Команда з черлідингу «Іволга» готується до нових змагань пліч-опліч. Вперше 12 вихованок гімназії №6 брали участь у них ще 2 роки тому. Тоді на всеукраїнському етапі вони посіли п'яте місце.
Виступали ми вже чотири рази: два на обласному етапі і два на всеукраїнському.
А які місця ви посіли на попередніх?
На обласних етапах ми посіли два перших місця, і перший раз на всеукраїнському етапі ми зайняли п'яте, а цього разу третє у категорії Б напівпрофесіонал.
Аби наступного разу війти в топ-2 для черлідерів, оновили малу спортивну залу на базі школи. Ремонту тут не було майже 40 років. Для безпечного тренування у залі необхідно було замінити покриття на м'яке, тренувальні станки та великі зеркала. За місяць ідею втілили у життя.
Зараз, уже починаючи з 1 жовтня, будемо вести активну підготовку для участі. І я сподіваюся, що вже ми не третє, а хоча б друге місце посядемо. Тому от саме ця зала в подальшому дасть можливість долати нові вершини і досягати нових результатів.
Ну, ця зала так, вона набагато <laughs> краще, якщо чесно. Але зготувалися ми в або актовому залі, або в великій спортзалі. Там місця багато, але все-таки тут пом'якше буде.
Необхідне обладнання та сам ремонт зробили за кошти обласної військової адміністрації та департаменту освіти.
Тільки підтримуємо такі гарні ініціативи, наскільки буде можливість, а не буде такої можливості, знайдемо іншу. Головне, що ви активні, що у вас є бажання об'єднуватись і разом робити добрі справи задля розвитку і здоров'я, і щастя наших дітей.
Віднині команда «Іволга» буде готуватись до наступних змагань вже в сучасному приміщенні. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.